Вітаю! Сьогодні я розкажу вам історію людини, яка подарувала людству освітлення, можливість спілкуватися на відстані та ще дуже багато корисних речей. Герой сьогоднішнього відео – Томас Алва Едісон, один із найвідоміших винахідників останніх століть. Він оформив 1093 патенти на винаходи в США та ще понад 3000 патентів в інших країнах. Його кредо – усі винаходи мають бути максимально корисними людству та монетизованими. Едісон народився 11 лютого 1847 року в Майлені, штат Огайо, та був сьомою дитиною в сім'ї. Хлопець почав відвідувати школу в 7 років, але провчився там всього лише 52 тижні. Він був дуже гіперактивною дитиною, через що вчителі не змогли із ним впоратися. Одного разу юний Томас Едісон повернувся додому зі школи та передав своїй матері лист від учителя. Мама зачитала синові листа вголос зі сльозами на очах. «Ваш син – геній. Ця школа занадто мала, і тут немає вчителів, здатних його чомусь навчити. Будь ласка, вчіть його самі». Через багато років після смерті матері Едісон наткнувся на цей лист і прочитав. «Ваш син розумово відсталий, ми не можемо більше вчити його в школі разом з усіма. Тому рекомендуємо вам вчити його самостійно вдома». Отож, до 11 років освітою хлопчика займалася його мати, що була вчителькою за фахом. Незважаючи на те, що Томас навчався вдома, він отримав достатній для життя багаж знань, проводячи довгі вечори за книжками. З дитинства Томас, який просто обожнював п'єси Шекспіра, мріяв стати актором. Але бажання грати на сцені так і залишилося нездійсненним, оскільки хлопчик був дуже сором'язливим і він боявся виступати при аудиторії. Проте він писав вірші. Працювати Едісон почав доволі рано, і вже в юні роки він знав справжню ціну грошей. Коли Томасу було всього лише 13 років, він почав продавати газети. А згодом він почав випускати свою газету, яку розповсюджував у поїздах. Томаса манила техніка, і він прагнув осягнути її обряди. І тому у віці 16 років хлопець попросився працювати учнем телеграфіста. Пізніше сам Томас зізнавався, що саме ця робота спонукала його до багатьох винаходів. Декілька років свого життя Томас Едісон присвятив телеграфній службі. До моменту, поки в 1868 році не зрозумів, що через свою роботу він починає втрачати слух.
І фактично відразу ж молодик переключився на науку, вже маючи за плечима деякий досвід винахідницької діяльності. У 1869 році він отримав перший патент на електричну машину для голосування в американському конгресі. Після натискання на перемикач голос конгресмена записувався на біль. Коли винахід був представлений у Вашингтоні, Едісон отримав відповідь, що машина працює повільно. Конгресмени набагато швидше самі запишуть свій голос. Отож, машина для голосування так і не знайшла свого застосування. І це був один із найбільш невдалих винаходів підприємця. Того ж року вчений виготовив модернізований телеграфний апарат на замовлення глави компанії Gold and Stock Telegraph Company Маршала Леферца. Він відрізнявся підвищеною надійністю та швидкістю друку 200 слів на хвилину замість 50. Едісон сподівався отримати за цей апарат $3000, але, побоюючись, що замовник вважатиме цю суму надто зависокою, запропонував йому назвати ціну самостійно. Леферц запропонував йому цілих 40 тисяч доларів. Отриманих грошей Томасу вистачило на створення власної фірми з випуску телеграфних апаратів. У 1876 році підприємець створив першу в світі промислову науково-дослідну лабораторію в Менло-Парк, штат Каліфорнія. Її можна вважати одним із найважливіших винаходів Едісона, оскільки саме в ній вчений проводив свої експерименти. Лабораторія невпинно розросталася та укомплектовувалася кваліфікованим персоналом. Наукова робота була спрямована на комерційний результат. Напевно, це був перший в історії технопарк. Саме тут було представлено інноваційний мікрофон із вугільним елементом, який працював на порядок краще за колишні. Тоді ж на світ з'явився фонограф, за допомогою якого записувалася та відтворювалася музика. У 1876 році вчений запатентував гравірувальний прилад Stencil Pens, який через багато років був модифікований Самуелем О'Рейлі в першу тату-машинку. З усіх природних фізичних явищ Едісону найбільш цікавою була електрика. Саме її вивченням Едісон займався більшу частину свого вільного часу. З моменту, коли в 1803 році російський фізик Василь Петров відкрив явище електричної дуги, а його співвітчизник Олександр Лодигін у 1873 році реалізував її в роботі лампи розжарювання власної конструкції, не один десяток винахідників працювали над конструюванням різноманітних освітлювальних елементів.
Томас Едісон також зібрав кілька досить незвичайних для того часу ламп, придумавши гвинтовий цоколь і патрон для його закручування. Винахідник відзначив вирішальне значення вакууму під час випуску лампочок. У 1880 році Едісон подав заявку на отримання патенту на лампочку своєї конструкції із вугільною ниткою. Заслуга американського вченого полягає не в тому, що він запропонував лампу розжарювання, а в тому, що він створив практичну систему електричного освітлення із ниткою розжарювання високої міцності, а також можливістю одночасного використання цілого ряду освітлювальних елементів. З метою обслуговування лампочок в 1882 році Едісон запустив у Нью-Йорку першу електростанцію. Едісон працював над тим, щоб забезпечити живлення цілої системи ламп. Його знайомі доволі часто дивувалися, чому це у великого винахідника так важко відкривається хвіртка на воротах. І один із них помітив, що такий геній міг би сконструювати щось більш досконале. На що отримав відповідь: «Мені здається, що хвіртка сконструйована геніально. Вона з'єднана із насосом домашнього водогону, і кожен, хто входить, накачує в цистерну 20 літрів води». Наступний період життя Томаса Едісона відомий боротьбою за ідею масового поширення постійного струму. Електрика широко використовувалася не тільки у Америці, а й у Європі, й у тому чи іншому куточку земної кулі темні вулиці почали освітлюватися електричними ліхтарями. Вчений досить довго суперничав із Ніколою Тесла. Вони весь час сперечалися щодо використання постійного або змінного струму. Тесла був прихильником змінного струму, а Едісон дотримувався іншої думки і часто влаштовував демонстрації, які доводять небезпеку змінного струму. Постійний струм був куди безпечнішим за низьких напруг і міг накопичуватися в акумуляторах. Але, як нам уже відомо з історії, зрештою перемога все ж таки прийшла до змінного струму. У 1886 році Томас переїхав зі своєю лабораторією до Вест-Оранджу, штат Нью-Джерсі, де продовжив роботу в інших галузях конструювання. Приблизно в ці роки на світ з'явився лужний акумулятор Едісона, який почав використовуватись у автомобілях Ford T та підводних човнах. Навіть у похилому віці Едісон продовжував дослідницьку роботу, працюючи на програмах для BMS США.
Ця людина відрізнялася дивовижною цілеспрямованістю та працездатністю, проводячи за працею по 16-19 годин на добу. Протягом життя Томасу Едісону було видано 1093 патенти на винаходи. Серед них аерофон, електричний лічильник голосів на виборах, тикерний апарат, вугільна телефонна мембрана, мімеограф, фонограф, вугільний мікрофон, лампа розжарювання, кінетоскоп та залізо-нікелевий акумулятор. Коли в 1931 році обірвалося життя одного із найвідоміших на планеті людей, у всіх Сполучених Штатах Америки на одну хвилину вимкнули світло, щоб вшанувати пам'ять дослідника електричних явищ та винахідника популярної лампочки розжарювання із вугільною ниткою. А на цьому у мене все. Сподіваюсь, що вам було цікаво. До побачення!